Отже, друзі, довгоочікувана поява нового понтифіка вже зараз в прямому ефірі. Бачимо, що Лев чотирнадцятий, а раніше Роберт Френсіс Превост з Америки, кардинал, з'являється зараз на балконі для того, аби благословити вірян на площі Святого Петра, прийняти на себе всі обов'язки глави католицької церкви. Буде його промова, буде його благословення. Ми можемо спостерігати це все зараз наживо. Близько двадцяти тисяч публіки зібралося зараз на площі Святого Петра. Багато представників ЗМІ. Лічені хвилини тому до нас також вмикався громадський діяч із України, який був свідком усіх цих подій. Але а, після того, як оголосили все ж таки а, обрання нового папи, то трансляцію будь-яку вже з самої площі попросили припинити для того, аби вся увага була прикута все ж таки до появи нового понтифіка.